Кров – це не просто медичний ресурс, це шанс, це надія, це життя, яке іноді вимірюється кількома хвилинами. Враховуючи зміни в медичному законодавстві щодо збору крові, в міській багатопрофільній лікарні відбувся масштабний забір донорської крові виїзною бригадою з Одеської обласної станції переливання крові.
З першого січня розпочалася реформа служби крові. Тепер ми не можемо проводити в лікарнях забор крові, а можемо тільки її хранити. Це називається банк крові. Цю кров, яку сьогодні будуть заготовляти, вона їде в Одесу, там вона обстежується, і ми вже з Одеси, з відділень будемо її отримувати.
В приймальному відділенні на донорів чекав теплий солодкий чай з печивом. Стати частинкою доброї справи відгукнулося майже п'ятдесят добровольців. Хтось вперше, а хтось поспішає на порятунок за нагальною потребою. Серед них Валентина.
На даний час я здаю кров для людини, яка знаходиться в реанімації. Хочу, щоб моя кров допомогла людині вижити. Дай Бог, вона виживе, все буде добре.
Наявність стабільного резерву крові – це питання безпеки всього регіону. Вона потрібна щодня під час операцій, при ускладнених пологах, після аварій і надзвичайних подій. Серед новачків в добрій справі поділитися життєдайними краплинами крові студенти-медики. Молоді хлопці та дівчата, кожен пройшов огляд та здав необхідні аналізи. Кажуть, якщо ми можемо допомогти, ми це робимо.
Нам розповів про це наш класний керівник. Да.
Просили взяти участь в акційному донорстві.
У нас є зараз дуже багато воїнів, яким треба якось допомогти. А це може бути також переливання крові.
І хто, як не самі військові, знають, чого вартує життя. Тому вони також долучилися до захисту людських життів без зброї, без наказу, за покликом серця.
двадцять третій загін морської охорони долучився до акції «Здай кров, врятуй життя». Не забуваємо, що кров потрібна не тільки військовим, а й цивільним. Адже під час війни дуже багато поранень отримують і цивільні особи. Тому закликаємо вас взяти приклад з нас і долучитися до здачі крові, адже вона дійсно рятує життя. Ти здав один, а врятував три.
З першою позитивною на повному позитиві вже неодноразово донує охоронець морських кордонів Ілля.
Я вважаю, що здавати кров необхідно для того, щоб рятувати життя інших військовослужбовців та громадян України, які потребують переливання крові.
Професійно, з розумінням своєї справи медики провели маніпуляції по забору крові, цілковита стерильність, одноразові системи і ось холодові камери наповнені скарбом для тих, хто бореться за життя. Бо серця донорів відкриті і битимуться ще сильніше для наступних порцій крові.
Це обов'язок кожного військовослужбовця, який знаходиться подалі від зони бойових дій, допомагати кров'ю, тому що Кров зараз заливає нашу землю.
Усі учасники заходу повернулися до свого буденного життя, військові до служби, а частинка їхньої сили залишиться в лікарняних холодильниках у краплях крові, які згодом можуть стати для когось другим шансом. Саме тому поповнення запасів крові має бути справою систематичною, а тих, хто доєднується, аби дати другий подих чиємусь життю, щоразу більшало.
Дякую всім небайдужим, які прийшли в цей важкий час і надають нам донорство по крові. Це золото, яке дійсно необхідно будь-якої секунди.
Такі донорські дні в лікарні будуть проводитися на регулярній основі, бо банк крові повинен бути стабільним завжди. За цим порятунок життів без втрати дорогоцінного часу. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.